Слава Україні! Сьогодні такий день, що не можемо ми веселити. Але сьогодні й такий день, що ми не можемо тільки плакати. Нам треба жити, нам треба продовжувати життя. Дуже слухала і серце боліло, як і вас, сльози на очі котилися, як виступала Надя з молодих. Вона дуже добре сказала, і пані Ірина. Кожен з нас говорить про ту біль, яка є в наших серцях. Сьогодні День матері, і наша ненька Україна, не знаю, чому історію так її судилось, щоб вона майже постійно гніт від когось відчувала. Візьміть нашу історію. Я думаю, що, напевно, вже прийшов кінець тому, щоб ми постійно, щоб наша ненька Україна мала постійно отой гніт. А залежить від того, наскільки вона буде вільною, залежить це від нас. І дійсно, виступаючи переді мною, говорять, наближаються вибори. Нам треба бути дуже розумними, дуже виваженими, дуже уважними, дуже активними, слухати свою душу і серце, а не те, що будуть вам говорити у вуха. Це не кінцевий етап буде виборів, тому що ми кожен з вами розуміємо, що до влади все одно прийдуть ті люди, які мають гроші. Багато хто продасться, але якщо це буде, то хоча б придивіться, хто має всередині навіть з тих олігархів дійсно українську душу, хто за Україну, а не помаленько, легенько буде нас здавати нашим старшим братам. Саме страшний хто? Це Росія. Тому що Україна була під багатьма країнами. Під багатьма. Але такого гніту, такої несправедливості, такого знущання над нашим народом і над нашою землею, як ми отримали від керівництва російського, ми не знали. І тепер такої, такого цинізму, такої жорстокості, як сьогодні ми маємо, ми ще не зустрічали. Такого не бачив світ. Але дякувати Богу, у світу також відкриваються очі і вуха. А чому? Тому що доносимо ми цю правду до людей світу і до нашого народу. Ми з вами тут це робимо. Дивіться, скільки нас. Дуже приємно було, коли нас на мегамарші були, було десять тисяч, так? Шкода, що нас зараз тут мало, тому що ми ті, хто несемо правду і хто показуємо, що ми хочемо жити. Якби кожен з нас на своєму робочому місці, чи де ми зустрічаємось у автобусах, десь в інших місцях з людьми, не давали про нас правду, про нас би не знали. Ви знаєте, як я приємно була вражена, знають люди, дещо допомагали, дещо я відправляла додому. Навіть ті, хто В кого я працюю, з ким я спілкуюся. Але дуже мене вразило приємно, коли я приходжу від останнього разу і лежать разом з грошима два оцих значки. Це англійці. Повертається одна додому, і я запитую, де ви взяли значки? А вона каже, одна із них ішла біля парламенту, побачила українську громаду, побачила протест, і вона купила не один значок, і вона мені показує, дивіться, я ношу також цей значок на українській мові. І в неї, і в тої іншої. Одна з них працює співдиректором видавництва «Пінгвін». Це дуже велике видавництво. Вона каже, ми взяли ще більше, тому що вона часто їздить по відрядженнях в інші країни світу, в Америку, Китай і так далі. Тобто по справах роботи. Кажу, а ви знаєте, що тут написано? А вони кажуть, ні. Кажу, а може щось там погано? Каже, ні. Ми просто бачимо і знаємо, як ви переживаєте за свою країну, скільки ви говорите, я кожного разу тільки отримаю газету, я зразу несу їм і пояснюю, показую, дивіться, мій народ хоче жити, ми хочемо волі. І вони це дуже добре розуміють. Тому нам здаватися не треба. Нам в перегонах отих, як казали, виборів, передвиборчої кампанії, треба добре все слухати, треба добре все аналізувати, але дійсно, як казала Надя, нам треба пам'ятати про тих, хто поклав свою голову за нас, за нашу свободу, бо ми тут і можемо приходити, щоб підтримати, підтримувати їх, не забувати не тільки тепер, а пізніше також. Треба бути сердечними людьми. Тому що часто так буває, що коли все закінчилось, і тоді всі відступаються, людина надана сама собі. То теж звертаюся до вас. Не будьмо черствими, будьмо живими, будьмо сердечними, будьмо душевними людьми. А сьогодні взагалі є пам'ять, ми зібралися тут, відправили панахиду за тих, хто своїм життям, віддавши своє життя, захистив життя наше і захищає наше життя. Ці рядки я їм посвячую. Вони були посвячені ще тоді, в ті дні пам'яті героїв, тих, хто віддали своє життя. Але нас все-таки закликаю, будьмо мудрими і виваженими, коли будемо робити свій вивід. Постараймося не допустити, щоб не спровокувала Москва так, як вона провокує, хоче це зробити, можливо, навіть і зірвати наші вибори. Гуртуймося і кріпімося, щоб ми цього не дали зробити. А тепер пам'яті героїв сьогодення. Душу і тіло ви поклали за нашу свободу. Показали, що ви браття з козацького роду. Мордували вас бандити, знущалися, вбили, у скорботі українці свічки запалили.
Заплакали усі люди, природа ридала, душа ваша героїчна у вічність відлітала. Здіймалась легко, вільно над рідною землею, прощалась з побратимами, з народом та ріднею. Прощалася навіки, в світ інший поспішала, народу силу духу кріпила і єднала. У небі оглянулась, свічок цвіла заграва, і неслося услід їй навік героям слава. Слава героям Майдану, тим, які уже відійшли у вічність, які відходять. І зауважте, що тоді, коли відправляли у вічність тих героїв, природа плакала, лив дощ. Тепер, коли відправляли у вічність Сашка Білого, також лив сильний дощ. Плакала сама природа. Для того, щоб, оросивши отим дощиком наш народ, нашу землю, рясно зійшла сила духу їхня між нами, щоб ми стали пліч-опліч разом, з'єдналися і все-таки вибороли свободу і добру долю нашій Україні. Героям слава! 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 Слава!